тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Кременчуці відбулася історична подія. Депутати міської ради на засіданні позачергової сесії нарешті прийняли рішення про демонтаж пам'ятника російським матросам Дніпровської флотилії із Кронштадта, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках убивали жителів Кременчука у боротьбі за встановлення радянської влади. Пам'ятник їм був встановлений радянською владою з назвою російською мовою «Пам'яті отважных моряков, павших в дни гражданской войны за власть Советов в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках біля Крюківського мосту. Десять років при нинішній владі міста громадськість Кременчука боролася за знесення цього пам'ятника ворогам України, двічі виносячи це питання на засідання міської ради. Але влада і депутати порушували закон України про декомунізацію і рішення про демонтаж не приймали. Найбільший опір створював у дві тисячі п'ятнадцятому році секретар міської ради Юрій Гриценко, очоливши двох осіб з проросійськими поглядами – Гайшинську, виконуючу обов'язку, обов'язки директора краєзнавчого музею, і Лушакову, архітекторку. У цьому дві тисячі двадцять четвертому році громадськість знову поставила перед владою Кременчука виконати уже два закони – про декомунізацію і деколонізацію. Гриценко Юрій Васильович дав інтерв'ю Кременчуцькій газеті, що пам'ятник може існувати, якщо йому змінити ідеологію і дати нову назву, і організував направлення консультативній раді, е, пакет документів для збереження пам'ятника без рішення комісії, в якій він головує, і без погодження з громадськістю, що є порушенням чинного законодавства України. Громадськість міста підтримували громадські організації АТО «Майдан Кременчук», ветерани російсько-української війни, добровольці, спілка офіцерів, редактор Кременчуцької газети Олег Булашев, який друкував статті Трофименко Валентини з назвою «Кременчук не пустять в Європу з пам'ятниками Кременчука». Брав інтерв'ю у краєзнавця Євгена Бергера, кореспондент візиту В'ячеслав Плаксій з передачею учителя-історика про пам'ятник. Головне – це підтримка населення, яке одним словом «дякую» і терпіння вам надавали наснагу.
Рішення тринадцятого вересня було прийнято, дякуючи керівнику Полтавської обласної військової адміністрації Філіпу Проніну, працівникам Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації, Українського інституту національної пам'яті і куратору від інституту Олега Пустовгара, які спонукали владу Кременчука виконати закони України про декомунізацію і деколонізацію. Разом від перемоги над металевим пам'ятником, пам'ятником російським ворогам до перемоги над рашистами в російсько-українській війні.